І так, друзі, що ми маємо? Ми маємо ось такий салатик з відвареною курочкою. Ми маємо якийсь куриний день. Крильця запечені, так? Теплесенька пюрешечка з маслічком, з усім, сметанкою. Ось такий салатик по типу капрезе. Але я його роблю туди медовий соус. Тут моцарелка, зверху пармезан, базилік і помідорчик домашній, волове серце. Дуже смачний. Так, сьогодні я ще спекла перці і замаринувала їх в такому чесниковому соусі. Побачимо. На десерт у мене пиріжок сливовий із газети New York Times і вишнево-сливовий компотик. На сьогодні все. Завтра будемо готувати щось нове, тому що треба на перше щось приготувати. Щось у мене тут запачкано, ну, готувала. Щось треба на перше приготувати і, мабуть, відбивні якісь. Та й будемо бачити. Так що таке, треба їхати на хату поливати, ви ж знаєте.